Назріває новий мовний скандал в Україні. Поки всі спостерігають за новинами, що там відбувається по енергетиці, а тут новинка. На офіційній сторінці Facebook депутата Володимира В'ятровича було опубліковано новину, що Державна служба з етнополітики та свободи совісті розіслала на погодження відомством законопроект, який вносить небезпечні зміни у закони про державну мову та національні меншини спільноти України. На шпальтах українського видання «Українська правда» було опубліковано навіть вже звернення активістів, які приєднуються до того, щоб запобігти відповідним змінам. У статті «Української правди» зазначається, що у Верховній Раді намагалися зняти з пленарного засідання законопроект про зміну назви Європейської хартії регіональних та міноритарних мов, а також виключити з переліку захищених мов російську. У своєму зверненні активісти цієї заяви закликають не вносити і не ухвалювати жодних законопроєктів, що піддають ревізії в бік послаблення позицій української мови, закону про державну мову, освіту і національні меншини, а також враховувати застереження уповноваженого захисту державної мови та інших інституцій, відповідальних за мовну політику. Пошукала я на сайті Верховної Ради реєстрацію відповідного законопроекту, про який йде мова, але наразі я його не знайшла. Можливо, ви підкажете в коментарях. На сайті Верховної Ради наразі у вільному, принаймні, доступі мною не знайдено законопроект, про який йде мова і проти якого зараз активісти вже заперечують. Я так розумію, що для загалу цей текст буде трішки пізніше опублікований. Але наразі на сайті Верховної Ради є два законопроекти, які чомусь не рухаються. Це номер 14120 про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов, а також номер 13072 про внесення змін до деяких законів щодо використання мови в освітньому процесі. Шановна аудиторія, до вас питання. Наскільки зараз є актуальним перегляд вже встановлених мовних вимог, гарантій? Чому саме зараз може переглядатися взагалі це питання?